двадцять тонн мандаринів для дітей Донецька від капітана футбольного клубу «Шахтар» Даріо Срна. Зараз волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова фасують цитрусові на Донбас-арені. Звідти фрукти спрямують до шкіл міста. Допомогу від Даріо Срни отримають більше двадцяти трьох тисяч дітей. Мандарини привезли з батьківщини футболіста Хорватії. Це спільний проект футбольного клубу «Шахтар» і гуманітарного штабу у рамках програми «Допоможемо дітям», ініційованої Рінатом Ахметовим.
Мне моя семья научила, футбольный клуб «Шахтер» и президент клуба, что всегда тяжелые ситуации надо помогать людьми. Президент клуба нашего, единственный человек в Украине, который помогает каждый день, который э, дает очень большую помощь Донбассу, Донецку, поэтому я знаю, что он это делает от души и сердца, и все, что могу сказать, что клуб поможет, э, футболисты поможет, и я собираюсь еще в декабре отправить еще что-нибудь.